Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Я надію, що з вами та з вашими рідними все нормально, наскільки це можливо. Сьогодні неділя, в Єгипті перший робочий день. Першим ділом розплітаємо коси і йдемо готувати сніданок, а потім відправимося з вами в дуже цікаве місце. Тож залишайтеся на каналі і приємного перегляду. Організували ми сьогодні собі національний єгипетський сніданочок вдома. Всім смачного! Так, ну все, ми готові? Поїхали! Дорога буде не з самих приємних, що є в Єгипті, тому що ми будемо проїжджати місце там, де сортують сміття вручну. Тож, якщо ви не готові бачити такий треш, то не дивіться. Тому що деяких може шокувати такий спосіб життя, але так багато хто живуть і для них це норма. Це все, друзі, сміття, яке стоїть просто під вікнами. Місцевий базарчик. Тут життя кипить. Ви ж знаєте, в переважній більшості в Єгипті мусульмани, але ми в такому районі, де знаходяться саме християни-копти. І маленькі пікарні. Запахи тут просто я не можу передати. А люди в такому живуть. Друзі, сьогодні я вас привезла в Коптську християнську церкву, яка побудована в скелі. Тут дуже гарно, ці масштаби просто не передати на відео. Просто подивіться, яка красота. Діти на екскурсію приїхали.
Дивіться, яка гарна мозаїка. Вау! Ух ти! Ух ти, як гарно! Дуже гарно. Незвична така тут атмосфера. Фух. Так, давайте трошечки нижче з вами спустимося. Дивіться, які вирізблені стіни. Що збудують, стукають, грюкають. Але гарно. Покажу вам панораму таку. Не дуже приємний краєвид, але також Єгипет.
Папа. Папа.
Да, там папа пішов, синок. Так, підемо, зайдемо в церкву. Орли мої побігли. Боже, як гарно. Монастир Святого Симона, також відомий як Печерна церква, розташований на горі Мокатам на південному сході Каїра. У районі, який відомий як місто сміття, через велику популяцію збирачів сміття або забалінів, які там живуть. Саме забаліни, принаймні 90%, християни-копти. Християнські громади рідко зустрічаються в Єгипті, тому забаліни воліють залишатися в Мокатамі в своїй релігійній громаді, хоча багато хто з них можуть собі дозволити будинок де-інде. Монастир може вмістити до 20 тисяч людей, що робить його найбільшим серед інших церков на Близькому Сході. Незважаючи на те, що церква розташована не в туристичному місці, вона є однією з головних визначних пам'яток Каїра, які обов'язково зачарують вас. Удачно ми так заїхали, ще не було дуже багато людей. Ближче до обіду всі почали сходитись. Зараз вже їдемо додому, у Амурки перекус і буде пообідній сон.
Дорога, звичайно, вражає. Мені здається, що так люди не повинні жити, але це їхній вибір. Якщо вони не хочуть щось в житті міняти, то значить їх все влаштовує. Але знаєте, що хочу сказати, що ці люди не виглядають нещасними, у них абсолютно природні емоції, вони щасливі, вони посміхаються, вони радіють. Тож не все так погано у них. Тут ще якесь свято ми потрапили. Але я хочу подякувати Господу Богу, своїм батькам, своєму чоловіку, що мені не приходиться жити в таких умовах. І чоловік мені тільки що сказав, що це перший і останній раз, що ми приїхали сюди. Він сюди більше не ногою.